Таропрогноз на 2025 рік для представників знаку Стрілець. Ми дивимось карта року, особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада на перше півріччя, особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада на друге півріччя, позитив року, негатив року та загальна порада від Таро. Карта року. Закохані. Цей рік буде дуже важливий в сфері співпраці, партнерства, особистих стосунків, тобто взаємодія з людьми і вибір серцем. Тобто будь-який вибір, який ви маєте робити в цьому році, в 25-му, намагайтесь робити серцем. Особисте життя в першому півріччі. Не так все просто. Від чогось ви втомились, можливо, втомились від стосунків на відстані, можливо, втомились від якихось претензій, нестачі уваги. Але перше півріччя в особистих стосунках, ну, таке досить напружене. Давайте візьмемо карту, що допоможе. Ага. Підвішений. Ну, тобто, десь потрібно поступитись своїми інтересами, якщо вам дійсно так важливі ці стосунки. Кар'єра, фінанси, навчання. Ну, тут у вас така ситуація, від якої ви не залежите. Тобто ви знаходитесь в таких обставинах, в яких, на жаль, контролювати ситуацію не можете. І порада. Ви маєте розуміти, що більшість страхів, більшість цих ваших негативних думок – це самонакрут. Тому, будь ласка, працюйте над своєю свідомістю, працюйте над, буквально змушуйте себе створювати, випромінювати позитивні думки, тому що ваші ж думки вас просто знищують, можна так сказати. Подумайте про це. Зараз буде друга частина.